Творчі колективи, аматорські театральні студії, танцювальні та хорові студії, майстри вишивки, поети, письменники – все це культурне надбання Паланської громади. У лихі часи працівники культури стали активними волонтерами та не полишили свою основну справу – бути хранителями здобутків пращурів та навчати нове покоління традиціям українського народу. Працівники будинків культури, бібліотекарі, учасники танцювальних, співочих, театральних студій, колективів відзначають своє професійне свято в умовах, коли спільними зусиллями вдалося зберегти заклади у селах Паланської громади, наповнити роботу новим змістом, навчитися сучасному, не розгубивши традиції.
Працівники культури – це ті люди, які бережуть, які передають і які професійно вчать зберегти нашу культуру. Адже говорити про те, що буде існувати нація, коли не буде в неї культури, коли в неї заберуть мову, українську пісню, танок і майстрів, і говорити про націю як таку буде неможливо. Тому ваша місія у житті дуже важлива. Ворог хоче нас зломити духовно, він бачить, що він не може це зробити. І дуже важко, коли люди будуть плакати, коли люди будуть замикатися в собі. Це вже надломані особистості. Я хочу, щоб ви сформували, сприяли формуванню нації сильної духом. І це у вашій можливості.
Ви робите надзвичайно велику роботу в тому, що ви людей, які з вами працюють, ви їх обгортаєте таким теплом, такою увагою, що вони хочуть до вас іти. У вас надзвичайно творчі колективи, надзвичайно талановиті люди, яких ви зуміли знайти, зуміли їх об'єднати чимось таким особливим, спільним, і які до вас ідуть і тягнуться, і вони є тими аматорськими колективами, якими гордиться кожне село і населений пункт.
Наш феномен стійкості якраз і полягав в системі нашої освіти, в нашій культурі, в наших традиціях. І наші ментальні здібності і, можливо, втрати, які ми маємо, це в характері нашого українського народу. Ваша основна функція зараз – гуртування громадськості навколо української культури для того, щоб в душах наших громадян все менше і менше було явища зрадоньки. Для цього ви, буває, застосовуєте і веселі речі, і тужливі, і професійні, і історично-культурні. І чим більше ви цього будете робити, тим більше у нас шансів на перемогу. Бо до цього наша нація проіснувала тисячі років завдяки тим харизматичним навикам, які ми мали, які ви маєте й берегти. В кожному будинку культури у нас, хоча матеріально-технічна база у нас різна, є свої маленькі аматорські гуртки, колективи. І всі вони дають результати з року в рік. Єдине, що тоді, коли у нас почалась пандемія, ми якось перейшли в онлайн, зараз ми перейшли більше в волонтерську фольклорну діяльність. І теж це добре. Є в кожному закладі своя специфіка. двадцять четвертого серпня двадцять першого року ми змогли поділитися між собою своїми здобутками, похизуватися напрацюваннями, які у нас були, показати кожному селу, що маємо і над чим працюємо. І ми думали, що ми потрохи отак локалізовано, спілкуючись один населений пункт з іншим, будинок культури один співпрацюючи з другим, в локальних зонах, хоча б от на одному із заходів Родниківка з Іванівкою комбінувала, Паланка з Сенницею комбінувала, і ще у нас було ряд позитивних таких співпраць, де колективи працюють один з одним. Далі розвивайте культуру, старайтесь її зберегти, знайти те, що ми можемо втратити, і зробити максимум для того, щоб ми його не втратили. Записати, переписати спогади ще тих дідушок і бабушок, які пам'ятають якісь події, які, які в них уже в пам'яті можуть по-іншому відображатися, як написано в історії нашій. Бо ну, час так швидко йде, і ми так багато втратили за ці роки, що на вас, на, от, в дійсності, в більшості все-таки залишається завдання зберегти. От треба зараз зберегти, зібрати ті колективи, щоб то передати. Передати живе, зафіксувати те, що колись було. Вам подякувати за вашу працю, бо ви, як ніхто, можете й підняти настрій, налаштувати на певні дії.
Сконцентрувати або згуртувати навколо себе позитивних громадян, які дбають за українську культуру. Іноді понервувати, але по-доброму, за свій колектив. Для цього вам треба багато стійкості, здоров'я, мужності, великої громадської свідомості, ну і підтримки в ваших населених пунктах. Ми, наскільки можемо, будемо старатися розвивати ту мережу, яка в нас є, але говорю про те, що ми рано чи пізно будемо все одно працювати локально, зґрунтовано і в великих мережах. Не, не, не зможемо ми витягнути всі будинки культури, тобто в нас все одно вони локальні будуть великі і гарні. Кожний будинок культури ми, на жаль, не, не збережемо. Це буде нереально, і вже є такі будинки культури, які ми ніяк не збережемо, бо їх уже фактично немає. Стійкості, громадської свідомості, здоров'я, хороших напрацювань на ниві культурній, гарних заходів, які ви будете організовувати, щирих і свідомих учасників ваших культурних міроприємств.
Останній рік показав, що колективи будинків культури Паланської громади зуміли організуватися для проведення спільних акцій. Традиційними стають зустрічі у бібліотеках з місцевими митцями, художниками, поетами, письменниками. Заходи культури стають місцем проведення благодійних акцій, а митці пропонують свої унікальні роботи як лоти для збору коштів для наших військових. Дякуємо вам і зі святом!